Гайси, думали, що ми вже все, а ми далеко не все. Приїхали до Юрія Сергійовича, зараз будемо робити розпаковку.
Роботу. Будемо робити.
Юрій Сергійович, добрий день.
Вітання.
Так, Юрій Сергійович, що ми? Давайте оцю мерву подивимося.
Давай, а що і дивитися вже?
Ну, відкрийте, подивіться, оцініть.
Ну, давайте хоч глянемо.
Що тут, бо мені там чоловік прислав, десять разів перепитав, чи все нормально, чи все добре.
Ну, що, як мерву проявимо? Взяли. Жменя. Склеїлась. Бачите, там трохи воску є.
Ну, воно так гарно, гарно пахне.
Треба брати.
Мені прям коробку відкрив.
Ні, і запах нормальний. Не перепрівша, без молі, без, без плісняви.
Прям. А давайте ще другий мішок. Для наглядності.
Ой, а ми ж не зважили. Так, зараз ми ще.
Бачите, як Юрій Сергійович обережно мішки розрізає, не так, як ви там раз і мінус мішок.
І мішок цілий. О, те саме.
О, дивіться.
Оце, оце мерва.
По толку.
Да, звичайної парової воскотопки. Я правильно розумію?
Да, да. Да, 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 да.
Да. Так людина сказала.
Так, що, що там важить по цій мерві?
Зараз побачимо. тридцять окуляри. тридцять один кілограм.
тридцять один.
Так.
Бімба.
Бомба. Так, є.
Все. Що, давайте далі. Це знімаємо.
Давайте далі.
Так.
Я візьму.
У мене сьогодні без оператора.
Да.
Сьогодні Аничка віддихає. Ну як віддихає, вона там.
А, ну, а я, я не вмію. Де це Ніколай Іванович?
Так, тепер давайте.
Ніколай Іванович!
Тепер давайте те, що мені в магазин поприносили.
Ага, а ну так, це видно чудовий кусок.
Оце в магазин принесли. Що скажете?
О!
Ну, пахне просто божественно.
Оце запах воску.
Да, да.
Такий, як повинен бути.
Це сьогодні чоловік приніс, я прям стішився геть. Він мені так. Це з самого ранку він мене.
Так, так, так. О!
Так, є. Далі, ось цей чоловік приносив з фразою, ну, я вже опитний лев.
Да, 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 да. Оце воно.
Так що теж.
Так що, бачите, до вас вже приносять в магазин воск, як на екзамен.
Да, ну цей.
Візьме Назар чи не візьме?
Да, ну цей зараз будемо дивитися, бачите, запаковано повністю.
Ну, звичайно.
Це з Укрпошти забрав тільки.
А який запах пішов гарний. Угу.
Да, да.
Взагалі. Так повинно бути.
Так, я вам трошки підморгну, просто що камера, то.
Так, так, так. Ніколай Іванович! Іди допомагай.
Так. Миколай Іванович, у вас є два варіанти. Або будете знімати, або переложувати. <laughs>
Ні, ти тут сам знімай, а ми тут розберемося. Так, беремо ножика.
Так, ще є, ще є, Юрій Сергійович, от іменно з цього злитка.
Да-да-да. А, це окремо важиться, так?
Ні, ні, оце разом, а це окремо буде, бо це треба по, по общій масі подивитися.
Ага.
Пустий, пустий. Це для того, щоб в сідушку не билось.
Геть його з машини. Так.
Це просто те, що принесли, воно вже... Це на обмін переважно.
Що тут маємо? Хай і тут тридцять один. Ви що тут збирали?
Оце вже тридцять один? Точно тридцять один.
То рівно тридцять один. Ну, блін.
Да. Оце вже тридцять один кілограм.
І гарного воску, дуже гарно.
Прекрасно. Да. Так, тепер давайте Укрпошту зараз. Скажу зразу, що всередині не знаю, але як завжди мені кажуть, там самий лучший віск в світі.
Ну, ну, конечно.
Ні, це хай буде, хай, ну, хай буде. А ні, можете познімати, да, бо це ж нам треба окремо.
Угу. Да, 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 да.
О, тут дійсно, дійсно щось.
О, тут дійсно гарна людина.
Бачите, віск за тебе.
<laughs>
<laughs>
О, дивіться, ну красота, ну просто, ну. А, любо в руки взяти.
Оце, оце.
Це від одної людини.
Це від одної людини, да?
Ну, не будемо більш перевіряти. Якщо людина така відповідальна, о,
Ні, ну, Юрій Сергійович, чисто, чисто на відео.
да, чисто для відео. Дивіться, ну краса, ну що тут сказати?
А ну.
Представляєте, ну.
А ну, на, я хочу заню, занюхати хочу.
Ну це людина сама, що та один кусок. Ну, ну це, о, отаке має бути.
Ух ти. Да, ось на зломі вообще бомба пахне.
М-м. Ой, оце запах воску.
Кажи, навіть якщо й фальсифікував, то якісно, да?
Ні, трошки запах прополісу, трошки воску.
<laughs>
Ой, віск пахне воском, не медом, не смальцем, не салом, не парафіном. Віск пахне воском, свій специфічний запах.
Ні, ну тут чувствується мед, це однозначно.
Ні, ну а як же? Після меду, правда?
І попак-, попакували компактненько тут.
Гарненький, дуже гарний.
Да.
От людина віднеслась. Угу.
І зачищено, зверніть увагу, теж знизу.
А, дивіться, таке діло.
Ось дивіться, бомба, бачите?
Ну, взяв, вичистив гарно, ну йоки, далі наша робота. О. Що, будемо дивитися? О.
Ну да, скільки тут кілограм.
Давай, давайте для цікавості. О, це ще хтось на вощину дзвонить. Я перепрошую. Ми, ви виключимо. Це, шановне панство.
Так, Юрій Сергійович, бізнес. Бізнес, бізнес.
Ну,
Та, Юрій Сергійович, чесно, вчора стільки дзвінків вже було по поводу того воску, ще вчора гавкав вже.
зараз саме час запасатися вощиною. Саме час. Ми ж говорили про це, на цю тему.
Да. Ото тут той відос і на двадцять вже з лишнім тисяч пробив.
Ну, бачите, побив рекорди, да? О, дивіться, гарно теж.
Так. Та пакет за тебе вже, да, розрізайте вже, ладно.
Зрізайте, що ви.
Тут же ж не мішок. Тут.
Ну, бачите, я цю бочку не з тої сторони відкрив.
Ні, то, але це теж мусорний пакет, ну.
А, ну, дивіться, ну любо дорого глянути. Колір може бути різний. Колір може бути жовтий, коричневий.
Та головне. І дивіться, як ви кажете, раковин нема.
Раковин нема.
Да, да, дійсно.
Зверніть увагу. Ну, трошки бруду знизу, ну, без цього не буває.
Ну це тут не так бруд, як під, підгорівше, да.
То далі моя робота, щоб його не було.
Все, чітко.
А я вам зараз покажу вощину, яку мені прислали для перевірки.
Тут рендос.
Ми зараз жахнемося. Ну, добре, не будемо далі забавлятися з тим ділом.
Давайте скільки тут кілограм?
Так, що, знов тридцять один?
А, ні, тут більше.
Ні.
О, тут
От, тут п'ятдесят дев'ять шістсот.
п'ятдесят дев'ять шістсот.
Ой, так.
Отако, раз.
Все.
Тут чітко по поділках видно, що.
Ні, ну це...
Да.
Чітко.
Вага з, з, з аеропорту, там чітко все.
Да, з аеропорту. Тут, тут все як має бути.
Ну що, їдемо далі. Приїжджай на вокзал.
Да, ось тут.
Ну це прийомка, таке різне.
От.
Да. З нього будемо робити люди.
Раз. Забрусний віск.
Да, ну це окремо для особ... особливих потреб.
Для особливих потреб це мазі, бальзами, креми, душі.
Так, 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 так.
Так само, як і я, Юрій Сергійович, підгризає часом віск, я теж поїдаю часом. Оце відео останнє, як я вощинку їв з медом.
Бачив, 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 бачив. І не страшно, і горя не сталося.
Так що, і, да, я взагалі не боюсь. Ну, типа, я спо... ну, якогось би там іншого виробника я б не ризикнув би, а тут а, на вас все про...
Не ризикую. І не ризикую. Я вам зараз як покажу.
Так, зараз ми йдемо тоді, переміщаємося в другий цех, йдемо дивитися результат. Це, я так поняв, ви ультразвуком протрясли, да?
Кого?
Ну, той, що вощинку.
Да, да, да. Ну, у мене мікроустановка є для, для перевірки.
Ну все. Ну все, чітко, тоді дивимося. Так, отак я тут переїжджаю з місця на місце. Так, пищить в машині е, датчик, тому що, тому що я не пристебнувся, логічно, я ж тут на трасу не виїжджаю. Зараз заднічком так здаю. Раз, переїжджаю. Це вже для того, щоб грузити вощину. Для того, щоб грузити вощинку. Зараз вощинки у нас тут буде під двісті кілограм. Так. Отлично. Раз, все, бомба. Значить, вирубаємо. Все, світло виключаємо. Йдемо далі. Так, йдемо дивитися. Так, все, йдемте дивитися.
Що мені прислали на перевірку? Так, хто це такі, зараз побачив. Ось така вощина була. Видно, нарутовську різали.
Хай буде. А ну, Юрій Сергійович, при... да, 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 для порівняння.
Вона просто смята. От вам різниця. Оце вощина на перевірку.
Ну тут а... Да, тут.
Я спеціально залишив пару кусочків.
Тут до ворожки не ходи.
Так. Хто, хто це такий?
Хто прислав?
Зараз побачимо. А, блін.
А ось до є. Це, це оця коробка, оце їхня лейба.
А, о, о, о. Да, да, да. О, а хто це такий?
Вощина. ФОП Коростельов.
О, да. Я, я й не бачу.
Азербайджан... <laughs> Азербайджанська.
А це... Добре, все, хай буде так.
Так, окей. Це ФОП Коростельов.
А прислали мені звідки з Києва. Ленч Олег.
Ну да, ну може торгують їхньою вощиною.
Ну, ну, це, це може не він прислав, а коротше до мене так прийшло. А давайте розглянемо. Я взяв. Я взяв звідти два кілограми.
Два кілограми.
Два. Так, всього.
Стой, це ось до ця пачка, да?
Ні-ні-ні, ні, то, це, це, це з той коробки.
Це інше.
І дивіться, що ми тут маємо. Бачите, те саме, що ми дивились в прошлий раз.
Хай Бог милує.
Це всього два кілограма. Всього. Бачите, що робиться? Боже вам. До... Я це навіть воском назвати не можу. Коротше, до субстанції добре. Ніколай Іванович, я тебе прошу, почти так руки болять. Вибач, дорогой.
Наскільки грязний кусок, що геть втомився.
І ми його зважимо підемо, побачимо, скільки. Да, до, так, до чисто, до чисто.
Ви взяли два кілограми вощини.
І от дивіться, ось ще одне подібне диво. Це що таке? А?
Хай Бог милує.
Це взагалі не воск.
Якась бредота. Все. Ой-ой-ой.
Що робить ультразвук? Як можна витрясти то все на низ?
І от дивіться, ось теж з ультразвука. Робили вощину. О, бачите, в тазиках.
Да?
Все.
Так, саме поки там зачищають.
О. О, бачите, тут. О.
Ну вот смотри, какая.
Та ні, та куди?
Ну хорошо.
Та це не воск.
Это вообще непонятно, что это.
Та ні.
Це головне, що всіх виробників одне й те саме.
Ну така реклама в інтернеті, що краще бути не може.
Да, я знаю.
Ну, ребята, ну блін, дайте б через ви.
Все.
Ще, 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 ще. Коля, чисть, блін.
Так воно ж вийшло до воску не дійшло.
Все, я уже чувствую.
Да.
Не-не-не, я уже чувствую все. Ну там чуть-чуть
Ні.
А, ось вже є
осталось.
Ну давай, давай, давай.
пробіли, є вже, да.
О. І що ви думаєте, це воск? Як той казав, мене беруть глибокі, ти бачите, о, це що, воск?
Ну, вот так пусть лежит.
Вот воск. А це що? А ну, розіб'ємо. О, на запах. Та нема запаху.
Нюхати, нюхати я завжди люблю.
Взагалі нічого.
<clears throat>
А ну так интересно так.
Все. А ну.
Ну, такий запах.
Та ні.
Там, е, я, я вам скажу, що я чую.
Ну, може, якась грама є ще.
Ну, типа, це типа з цього.
Я там відчуваю щось церковне. Я там відчуваю щось церковне таке.
А?
Скільки воно важить? А ну давайте на віса кинемо.
О, да, давайте назважимо.
Скільки пішло в бруд? Значить, два кілограми ви взяли.
Да. І це вощина.
Вощини два кілограми, так. Да.
Це не то, що воск прийшов. А ну. Просто цікаво.
А, сколько нарисовано?
Ага.
Ну да.
А ну. Оце, ось оця вощина, ось оце, що переплавилося.
Ну, можна саму вощину.
Да, це вона була.
Воно теж не пахне воском.
Ну тут, ну це видно, з неї різали на, на рутовську рамку. О.
Не, она вон сложена просто вон я.
Ні, це з рутовської рамки діл.
А, да, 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 точно.
Кіло шістсот сімдесят.
З двох кілограм мінус триста сімдесят.
З двох кілограм триста п'ятдесят грам мінус.
Да.
Це як?
І, і це ще не, і то ще не факт, факт, що там от воск.
Це тридцять відсотків. Да.
<laughs>
Я б її на вощину не пустив би. Я її не пущу на вощину. Все.
Ну, буде, буде чим буржуйку палити.
Понюхайте. Просто для...
Ну, ваша вощина тут без варіантів, Юрій Сергійович.
Просто так, знаєте же, для бандитського, как говорится, понту. Передати не можна по телефону.
Ну, тут, розумієте, як в тому мервяному цеху.
Ну як же, да.
Ну, то у вас чисто тут, а то ви що, блін, пушка.
Там же да. Це, це, оце концентрований запах воску.
Ну, Юрій Сергійович важив, важив вчора ваші пачки. От візьміть любу вашу пачку, от зараз звідси.
Ну.
Любу візьміть і положіть на віса, раз там включені віса.
А ну дай мені. А, розпакуємо, да?
Я, да, я вчора в деякі пачки поважив, по сто, сто грам зверху було.
Ну так, ну на воду.
Вот, кидайте, кидайте ее.
Та не розпаковуйте, просто ложіть.
Прямо с бумагой.
А, а ножик?
С бумагой кидайте.
О, дивіться.
чотириста тридцять вісім.
п'ять сто тридцять вісім, дивіться, блін.
Ну, листок бумаги важить сімдесят грамів.
Давайте любую,
сімдесят грам.
Та любу.
любую берем пачку тоже самое.
Ну дайте попробуємо. Повыпендриваемся, так сказать.
Ради интереса взять.
п'ять сто п'ятдесят вісім. То есть почти сто грам всегда зверху.
Десять. Да, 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 да. Так ми краще більше дати, ніж менше.
І... Да, да. Навіть...
Я на тому, будемо так, не зароблю, а ви на тому не втратите.
Да, да. Навіть коли там плюс е, якась там капля води попадеться, та вода звідти вийде.
Якщо буде менше.
Але зверніть увагу, завжди, я не знаю, як завжди в Юрія Сергійовича всі пачки, може бути десь чуть-чуть знизу, ось тако тут, на уголках, може таке бути, пі-, підмокнути.
Ну це упаковка така м'яка. Ну ми перейдемо на упаковку гофрокартона.
Просто я до чого це кажу, бо я, наприклад, бачу, як там присилали Біворд на рекламу хлопцям, і вони розпаковували, вона просто вся мокра.
Угу.
Вся мокра пачка, вся картон розлізся просто.
А, ну потом плесни воняет.
Ну, це свіжо пакували, бачите? А це, оце мені подобається оця коробка. Коробка заслуговує на увагу.
Да, коробка бомба.
Да, коробка классная, да.
Прекрасно. Але внутрішність, я вас умоляю, а це все викинуть просто.
Да, на жаль.
Іде на свічки втопили. Все. Це не вощина.
Що, Юрій, Юрій Сергійович, давайте ще сходимо в ваш цех.
Які пресові?
Пресовий.
Давайте сходимо зараз.
Черв...
О, до нас, до речі, привезли вчора сімсот вісімдесят кілограмів суші.
Ого, пошли подивимося.
Самі. Але це суш, вони користуються моєю вощиною вже три роки, але сушу не привозять, ну, їй років, мабуть, чотири. Я знаю, де вони брали, але не буду зараз казати. Мені Леонід Верес сказав, де вони брали велику партію. Там було два
Тобто сімсот з лишнім кілограм суші.
сімсот вісімдесят суші.
І це скільки звідти може бути воску?
Ну я не знаю, видаю, побачимо.
сімсот вісімдесят кілограм. То загрузили роботу, да?
А трохи є.
Там раз уже попадается гниль одна. Как отбираю.
Ну, суші ж не буде ідеально вся.
Да.
Ти що?
Так, здивимося якось до... От в такому вигляді приїхала суша.
О!
Це вони прямо в мішках оце попакували?
Да, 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 бачите, пчоли скільки. Там молі лазить до холери і так далі. О.
Ось до, да, видно личинки. Не, ну суш, видно, що суш.
Попадається червона вощина тут якась. Ну, блін, просто.
Отака черв... От я бачу.
А це червона, а це, а це типа тої. Бачите, що я казав?
О!
О!
А, во, во, такая попадалась нам.
Оце така вощина була.
Попадалась нам.
Куди то годиться?
Я не знаю, зараз на сонце, щоб було людям видно, що вона червоного кольору.
Не, вона вже так змарніла трохи, ну таке.
Такой розовый.
Ну дивіться, плавиться, хіба це воск, блін. Це люди забракували стільки, оце вощина, яка була відтягнута і вулики не ставилась.
Да.
От вона. Колись мені привезли десь грам сімсот вощини, просто на переробку. Це був жах. Так, а ми тут, а ми тут працюємо, бачите, вже подаємо, але воску тут.
Вот это покажи.
І дивіться, різниця воску. От воск стоїть колір оливковий.
Свет, свет, свет. А, видишь,
Да.
Тут до воску якесь відношення слабе дуже.
телефон не так показал.
А от тепер дивіться те, що з мерви виходить. От.
А от коли з мерви, просто з мерви, привозили.
Ну, таке як морква, як морква.
Таке, отаке повинно бути.
Да. Каротинчику тут багато.
Ха-ха. Таке повинно бути.
Ага, да, моркви, да.
Да.
Все, а ми тут працюємо, от дивіться, ну, да.
Так, Юрій Сергійович, я ще ось доїду до вас і думаю, ну, навірно, що несправедливо, що таким пресовим комплексом пользуєтесь тільки ви.
Звісно, несправедливо.
Ну, ви ж його, ви ж його прода-, ви, ви ж його продаєте, Юрій Сергійович.
Люди, робіть людський один раз. Да.
Значить, пані,
Виробляю, і тільки я виробляю.
значить, виготовляє, це розробка Юрія Сергійовича В П К три, правильно ж?
Бо, да. Так.
Загрузка в даному випадку тут йде на сто кілограм.
Ні, буває більше. Ну, залежно від сировини.
Більше?
Яка сировина?
Тобто можете впихнути від ста кілограм сюди, скажімо так.
Да.
Від ста кілограм. Далі. Тут вся автоматика стоїть. Тобто тут руками нічого робити не треба, крім вигрузити і загрузити.
Загрузки.
Да. Тобто вигружається, загружається, відноситься воск руками. І то, Юрій Сергійович, тут приспособа стоїть. Потім ось до включається, настраюється тумблірок. Оця вся тема для мене, в принципі, не сильно ізвісна, але автоматика, воно тут все саме душить, воно тут все саме робить.
Ну, не треба, да. Гідростанція на дворі, що тут не гуділо. Але бачите, ця робота не, на, не дуже чиста. Не дуже чиста. От робиться, там потекло, там ляло, хлюпнуло.
Ну, це мусить бути. Юрій Сергійович, у вас тут, у вас тут чисто. Я бачу просто інші мервяні цехи, то у вас тут чисто.
Бачите, так?
Да, у вас тут чисто.
Ну,
Просто дивіться, тут реально тут можна ходити в тапочках, нормально можна ходити.
ну таке, да.
І вартість от такого от комплексу з установкою Юрія Сергійовича, інструктаж Юрія Сергійовича, установка привезе, виготовить, все зробить, все, що вам там треба, десять тисяч євро. Все на все. І у вас буде з е, ста кілограм мерви, скільки можна надавити кілограмчиків воску?
А, м- ні, мерви можна сорок і більше, а в суші буде шістдесят-сімдесят відсотків.
Тобто з мерви це буде сорок відсотків.
Десь до, до тридцять п'ять сорок. Різна буває мерва.
тридцять п'ять сорок.
Люди по-різному вичалюють. Ось, ось той мерви, що ви привезли, буде десь сорок сорок два.
сорок сорок. З той, що я привіз.
Я взяв руки, я знаю.
Да, окей. А, а суші шістдесят п'ять десь в цьому діапазоні.
А суші, бачите,
шістдесят шістдесят п'ять.
трошки, ті- трошки теорії. По теорії, в, в, суші відпрацьовані, д- дворічної давнини, вона така е, світло-коричнева, мається воску п'ятдесят п'ять шістдесят два відсотки. Біла суш сімдесят відсотків воску. Це о- однорічна. Але чорна суш три роки і більше сорок вісім п'ятдесят п'ять. Цю норму я казав, звідки була взята. Вона була зроблена ще в шістдесят дев'ятому році.
Вашим батьком.
Не тільки моїм, ну, бригада з України, і, але батько мені розповів. А Озерському не розповів, я йому роз-, розкажу.
Ну, я думаю, може, Озерський здивиться за нашим каналом.
Ні, Озерський дуже чудова людина, мені з ним приємно спілкуватися.
Круто. Так що, пані, панове, ви побачили, почули, хочете таку саму штуку, робіть отаку саму комнатку і заказуйте, Юрій Сергійович за десять тисяч е, європейських доларів вам це все діло поставить. Ну, прям не знаю, там прям можна приїхати, нормально поставити, чайку попити, ви інструкцію даєте, розказуєте.
О, бачите, пару тут нема.
Кипіння тут нема, шуму тут нема, тільки бджоли гудуть.
Да, тут. Да, тут можна навіть собі поставити телевізор і дивитися.
Вибачте, тут диван стоїть, в мене людина працювала. Він дуже любив тут. Працює, поспить, працює, поспить. Така вона робота.
Ну, я скажу, арома масла ці тут так теж вони дають про себе знати в хорошому плані.
Ну, а пчоли як гудуть?
Да, а бджоли як. От, готовий результат.
Да. Ну це вильємо потім, да.
Ні, ну просто.
Бачите, відрізняється суш від суші. Колір від кольору відрізняється.
Да, да, да. Є, є.
Той який взагалі оливковий колір. Що за диво? Де вони тут? Я знаю, де вони ту вощину беруть. Знаю, кого беруть. Але я, я, я помовчу.
Але ж ми ж тут не, не, не стоїть цілі завалити конкурентів.
А я умоляю.
Взагалі конкурентів нема в бджільництві. Повинні бути тільки колеги. Завжди працювати на довір'ї. Знов до Юрія Сергійовича дзвонять. Так що, панство, ви думайте, ну просто це особливо тим пасікам, в кого там триста, чотириста, п'ятсот сімей, п'ятсот і вище.
Ні, ні, п'ятсот і вище. Да.
Або якщо ви хочете там займатися скупкою в своєму районі мерви, щоб люди її не викидали просто, це теж буде шикарно.
Бо оце для виробників вощини, які не мають пресового комплексу, це тут мати пресовий комплекс, не треба з парафіном ділом. Я вас умоляю.
Да?
Так воно і буде. А ну скільки воску, о, бачите. О, це, це вже повний бачок воску, от він. О, аж тут знизу, а це вже замерзати почало. Ну, ну тут, тут. А, і цей повний, йой. Ніколай Іванович, зливати будемо скоро.
Надо сливаться.
Да, зільємо і добавимо. Ну це, це ще ні.
Так надо У нас некуда, у нас некуда сливать.
І цей повний, ну. Вже нема, вже відра кончились.
Ну, пойду тебе принесу.
Ну, береться з-під меду брати, що робити.
Ну, поїдемо, поїдемо в епіцентр, купимо відро.
Забирать?
Да, ви під це поїдете.
<laughs> Так, панство, ще ждемо одного чоловіка.
Добренько.
Сюди має приїхати Сергій, вулики П П У Біаміна. І ми разом ще поспілкуємося тут. І вам це, ясне діло, покажемо. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Погнали розвивати українське бджільництво.
Носик течуть уже. Зараз тече. О, все. Оце грязне, а ми з нього зробимо чистий.
Ну, она отстоится.
Ну да. Ой.
Панство, а ви знаєте що? А мене зараз будуть частувати медом з лізоцимом. Пф, що це таке, я вам все одно не скажу. Вчіться. Значить, що, що ви, Юрій Сергійович, скажете для наших підписників?
Ну як що, що, працюємо, хлопці, і вибираємо краще, що є в Україні.
А що ми п'ємо?
Краще. Ну як завжди, кава з медом.
Кава з медом, панство, так.
Дурна кава без меду. І з медом. І не тільки каву, чай, воду з медом. Це дуже корисно. До речі, вода з медом, чайна ложка на стакан води з медом, оцей розчин замінює плазму крові.
Да, да.
Вона подібна плазмі крові.
А ну, Юрій Сергійович, таку філіжаночку підніміть.
Зараз ми зробимо таке шикарне фото.
А фото. Да.
Таке горох!
Ей!
Все, це, панове, ви побачили чуть-чуть закулісних фрагментів для того, щоб ви знали, як робляться заставочки. Так, ну і нормально, вкусно. Панство, а якщо хочете знати більше про віск, вам вже пора підписуватись на наш канал, і ми з Юрієм Сергійовичем зробимо вам такий інтенсив десь в листопаді місяці, для того, щоб ви мали можливість приїхати, привітатися з Юрієм Сергійовичем і безпосередньо йому пожати руку і запитати все, що хочете знати про вощинну переробку, воскопереробку. Ну, коротше, все, що пов'язано з тою сировиною, яка називається віск. Кажіть.
Можна?
Да, звісно. А ну.
Одна просьба. Шановні пасічники, вам нема часу бавитися з, з тим, щоб в віск додавати той парафін, ту всяку гадость. Є, правда, екземпляри такі діла. Основна маса пасічників того не робить. І в мене одна просьба. Якщо ви вичавлюєте віск, просто відчавіть його, як можете. Нехай він буде у вас темний, коричневий, зелений, жовтий. Неважно. Всю іншу роботу зробить професіонал. Повинен робити восковощинний завод. Любий, який би то не був. Вони повинні той віск вичистити, зробити з нього доладні продукти і далі. Тому воск, який поступає від пасічника, то є воско-сировина. То не є готовий продукт. То воско-сировина для дальні, дальші, подальшої переробки.
Да, далі її треба почистити, привести до людського стану, і тоді воно буде це.
Звичайно.
Да, це логічно. Навіть коли, панове, робите собі свічки, мазі, ще щось, вам той віск треба хоча б кілька разів очистити якимись домашніми методами і так далі.
Хоча б, да.
Або брати забрусний віск і очищати його, знову ж таки.
Да.
За першою перетопкою, ну, як правило, дуже рідко коли щось виходить.
Рідко виходить так.
Да. Панство, ви почули. Завод Юрія Сергійовича Кулакова до співпраці відкритий. Хто хоче зі своєї вощини зробити, зі свого воску зробити вощину, привозьте, але від трьохсот п'ятдесяти кілограмів. триста п'ятдесят кілограмів з цієї партії вже можна щось думати робити е, самому. Приїжджаєте, тут ночуєте е, і переробляєте. Ну а далі все остальне вже домовляється в цьому кабінеті. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.